Татуювання, за яким я опізнала Тараса, це був компас, трипільські візерунки на руці, вовк, руни. Я не знала, що він туди їде. Операція була секретна, всі хлопці, які їхали, ніхто нічого своїм рідним не говорили. Вони е, їхали на деблокаду Маріуполя до Азовсталі. Вони летіли гвинтокрилами. Це була ця секретна операція. Вони висадились не там. Мали пройти трохи по, попід Азовсталь, щоб попасти до хлопців, передати їм там медикаменти, якусь зброю, забрати поранених. Вони просто не дійшли туди. Він завжди хотів воювати, не просто там стріляти, ходити в камуфляжі. Він хотів боронити країну. Він говорив, я готовий померти за Україну. Мені це не дуже подобалось, але таке було його рішення.